Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. Якщо вам це цікаво, будь ласка, приєднуйтеся, будемо готуватися разом. І сьогодні ми починаємо з вами другий розділ, другий підпункт першого розділу «Основні категорії психології та соціології». І перше питання – поняття психіка та її сутність, функції психіки відображальна і регулятивна. Поняття психіка та її сутність. Вивченням мозку займаються різні науки. Його будову досліджує анатомія, а його складну діяльність із різних боків вивчають нейрофізіологія, медицина, біофізика, біохімія, нейрон, кібернетика. Психологія вивчає ту властивість мозку, що полягає в психічному відбитку матеріальної дійсності, в результаті якого формуються ідеальні образи реальної дійсності, необхідні для регуляції взаємодії організму з навколишнім середовищем. Тобто психіка – це сукупність психічних процесів, станів і властивостей людини, що відображають об'єктивний світ і регулюють його поведінку та діяльність. Сутність психіки. Ідеальне відображення матеріального. Психіка не є самостійною субстанцією, а є відображенням матеріального світу в мозку людини. Продукт мозкової діяльності. Психіка виникає і розвивається на основі роботи мозку, і всі психічні явища тісно пов'язані з його діяльністю. Суб'єктивний образ об'єктивного світу. Психіка не є копією об'єктивного світу, а його суб'єктивним образом, який формується під впливом індивідуального досвіду та інших факторів. Активна дія на світ. Психіка не лише відображає світ, але й активно впливає на нього, регулюючи поведінку та діяльність людини. Функції психіки. Відображальна. Пізнавальна. Ця функція полягає в пізнанні людиною навколишнього світу за допомогою відчуттів, сприйняття, пам'яті, мислення, уяви та інших психічних процесів. Емоційна. Ця функція полягає у відображенні людиною свого ставлення до світу у формі емоцій та почуттів. Вольова. Ця функція полягає у свідомому регулюванні людиною своєї поведінки та діяльності.
Хочу зазначити, що 92% не є підписниками мого каналу, але переглядають відео. Я дуже прошу вас підписатися на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі, щоб якомога більше людей могли дізнатися про ці відео і готуватися разом з нами. Дякую, ми продовжуємо. Регулятивна функція. Психічна регуляція поведінки. Психіка регулює поведінку людини, визначаючи її цілі, мотиви, плани та способи дії. Саморегуляція. Психіка регулює внутрішні психічні процеси та стани людини, забезпечуючи їх стійкість та рівновагу. Соціальна регуляція. Психіка регулює взаємодію людини з іншими людьми та суспільством в цілому. Важливо зазначити, що відображальна та регулятивна функції психіки тісно пов'язані та взаємодіють між собою. Психіка людини постійно розвивається і її функції вдосконалюються в процесі життя та діяльності. Висновок. Давно помічено, що психічні явища тісно пов'язані з роботою мозку людини. Ця думка була сформульована ще в першому тисячоріччі до нової ери Алкмеоном Кротонським і підтримувалася Гіппократом. Протягом більш ніж двотисячорічної історії розвитку психологічних знань вона залишалася безсумнівною. Розвиваючись і заглиблюючись у міру одержання нових даних про роботу мозку і нових результатів психологічних досліджень. Психіка – це складне та багатогранне явище, яке відіграє важливу роль у житті людини. Вона дозволяє нам пізнавати світ, регулювати свою поведінку та взаємодіяти з іншими людьми. Розуміння сутні та функцій психіки є необхідною умовою для самопізнання та самовдосконалення. На сьогодні це все. Коментуйте відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у новому відео!